Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Е, Сьогодні ми, як завжди, проведемо аналітику по біткоїну. Біткоін у нас сьогодні е, знижується, коригує свій ось цей е, недавній, недавній ріст, який був. Тому ми сьогодні розглянемо, які сценарії в нас по біткоїну можливі. Також подивимося цікаві новини з ринку криптовалюти. Тому обов'язково дивіться відео до кінця. Буде цікаво, щоб нічого не пропустити. Також будемо переглядати всі наші метрики, нові цілі по біткоїну. І загалом е, розглянемо всю картину на сьогодні та які очікування від ринку е, в мене на сьогоднішній день. Також, якщо ви бажаєте, щоб криптовалютний ринок став для вас інструментом заробляти кошти, то вступайте в наші платні продукти в закритий клуб «Криптобізнес». Е, ціна вступу на даний момент всього лише навсього сто доларів. Е, матеріалів ви отримаєте на дві тисячі п'ятсот доларів. Е, ми даємо сигнали по споту, ми даємо сигнали по ф'ючерсам, ведемо торгівлю та поступово збільшуємо наш депозит. Якщо бажаєте працювати з нами, то вступайте. Всі посилання є в описі під цим відео. Пишіть мені та вступайте і працюйте разом з нашою командою. Отже, друзі, переходимо до аналітики по біткоїну. Будемо дивитись наш е, одноденний таймфрейм, індикатор дів. Бачимо, що весь ось цей ріст у нас повністю скоригувався. Я би чекав, що в нас будуть оновлюватись е, оці лої двадцять п'ять тисяч двісті, після чого може бути розворот ринку. Ми бачимо, що нових сигналів на корекцію в нас так і немає. У нас зберігається сигнал на ріст. Також у нас ось тут було дуже сильне накопичення. Зараз ми бачимо, що накопичень, в принципі, вже немає. На ринку появився страх. Ось тут у нас, в принципі, були досить сильні покупки та відкуп ринку. Тому я би чекав, що ось ці лої оновлять, зберуть ліквідність, після чого ринок може розвернутися та почати рухатись в сторону росту. Саме тоді, коли ніхто не очікує, не, коли ніхто не очікує. А зараз всі будуть очікувати падіння. Ми, в принципі, показали досить таку сильну корекцію. Отут сконсолідувалась, ось тут у нас було досить сильне накопичення, показали імпульсний ріст. І зараз повністю просто обновили весь цей ріст і скоригувались назад до відмі-, до відміток двадцять п'ять тисяч вісімсот. Цим самим показуємо учасникам ринку, що біткоін не має сили рухатись вверх, не має сили для росту, тому, відповідно, зараз дуже багато учасників будуть розчаровані і, відповідно, будуть перевзуватись на падіння, будуть очікувати падіння по біткоїну. Тому, відповідно, я, як кажу, буду очікувати, що біткоін, скоріш за все, оновить ось ці лої для збору ліквідності, після чого я би чекав, що біткоін піде в сторону росту. Тому що бачимо, що накопичення було досить добре, нових сигналів на корекцію немає, тим більше всі вірять в падіння, тому вести ринок в сторону падіння нема смислу, коли всі в нього і так вірять. Ось.
Е, тому е, буду чекати, що біткоін у нас покаже ріст. Навіть якщо у нас буде корекція і біткоін не покаже ріст, це будуть хороші зони для того, щоб ми могли е, ще додатково докупити біткоін, докупити ефір, е, відкупити загалом активи на ринку по хорошим цінам. Тому, відповідно, в будь-якому з випадків для нас це позитив, тому що ми купляємо на спот і, відповідно, можемо пересидіти навіть просадку. Для нас це не буде якоюсь проблемою. Далі ми переходимо на тижневий таймфрейм та будемо переглядати ситуацію тут і ріст на основі п'яти е, е, волнової структури. Ми бачимо, що ось тут у нас перша хвиля росту, друга корекція, третя хвиля росту, четверта корекція. І повинна бути е, п'ята хвиля росту, яка закінчує весь цей ріст. Я не вважаю, що ось це у нас п'ята хвиля росту. Е, я думаю, що ось це ще досить така консолідація, після чого ми дійсно можемо отримати п'яту хвилю росту, яка буде, в принципі, досить високою. І зараз перейдемо на наші метрики, подивимось, куди, в принципі, ця хвиля росту може нас привести, якщо вона відбудеться. Отже, друзі, перемістились ми на індикатор Pi-Cycle Top. Будемо, Pi-Cycle Top, будемо переглядати магнітні зони по біткоїну, куди біткоін прийде та де може закінчитись, в принципі, ось ця п'ята хвиля росту. Бачимо, що цілі на сьогодні сорок сім тисяч сімсот сімдесят чотири долари, тобто, можна сказати, сорок сім вісімсот, і сильна зона підтримки, вище якої нам потрібно закріплятись, це двадцять вісім тисяч триста. Ми поки що знаходимося нижче цих зон, показуємо знову ось таке повторне падіння вниз. Тому, відповідно, я думаю, що якщо ось це така маніпуляція обман, то ми, в принципі, маємо вийти досить швидким ростом, щоб ніхто навіть не встиг зрозуміти, що відбулося. Ось. І закріпитись вище спочатку двадцять вісім тисяч триста, а потім, відповідно, вийти вже вище двадцять, тридцять дві тисячі вісімсот, вийти вище тридцять дві тисячі вісімсот, тим самим показати, що ми перейшли е, з медвежого ринку в новий бичий цикл росту. І після цього, відповідно, буду очікувати, що біткоін досягне цілей е, в сорок вісім тисяч доларів. Після чого буду чекати корекцію від ось цих е, таких досить сильних магнітних зон. Е, це ось ця зелена лінія, е, від неї буду очікувати корекцію. Інвестиційний портфель будемо продавати тільки тоді, коли біткоін досягне ось цієї зеленої відмітки. І на цих відмітках ми будемо продавати інвестиційний портфель. В ніякому разі не будемо продавати ні зараз, ні на корекції, ні на падінні, ні на рості до тридцять дві, до тридцять дві вісімсот. Інвестиційні позиції не будемо продавати. Ми чекаємо цілий е, і тільки там будемо фіксувати інвестиційний портфель. А е, торговий депозит, по якому ми ведемо торгівлю, як тільки ми отримаємо е, новий сигнал на корекцію по біткоїну на одноденному таймфреймі, відповідно будемо фіксувати наші позиції, які ми купляємо також на споті по біткоїну, е, але торговий депозит, тобто ми на ньому торгуємо більш активніше, ніж е, інвестиційний портфель. Ми бачимо, що зараз нових сигналів немає, тому відповідно буду очікувати, що біткоін оновить ось ці хаї і піде вище. І саме там ми отримаємо сигнал на корекцію і зафіксуємо наш торговий депозит. А зараз переходимо в наш Telegram-канал CryptoBusiness, будемо переглядати цікаві новини, якими я хочу поділитись із вами на Ютубі. Якщо ви хочете е, читати ось ці новини та бути в курсі, підписуйтесь на наш Telegram-канал CryptoBusiness, посилання є в описі під відео. Також, коли там буде тисяча підписників, ми для вас опублікуємо безкоштовно курс вартістю тисяча шістсот ю ес ді ти. Е, ми бачимо, що хедж-фонди починають перебуватись в лонги по біткоїну. Е, вчора відкритий інтерес до опціонів на біткоін зріс до десяти і трьох мільярдів завдяки новині про перемогу в суді Grayscale. І, відповідно, сьогодні ми, можна сказати, анулювали цей ріст. Можна сказати, також досить хороші ліквідації відбуваються зараз. Тому, відповідно, я буду очікувати, що біткоін е, точно оновить двадцять п'ять двісті, для, тому що там заховано дуже багато стопів. Ті всі стопи потрібно повибивати, провести ліквідацію і можна рухатись е, швидко, імпульсно в сторону росту. Також, друзі, ще одна досить хороша позитивна новина. Джастін Сан нас заявив, що китайський суд визнав криптовалюти власністю, яку охороняє закон. І це в нас великий крок у подальшому регулюванні крипторинку. Тобто криптовалюти – це активи, які належать людям, в принципі, і їх охороняє закон. Тобто можна сказати, ну не можна сказати, а так і є, що це власність, ось так як автомобіль, наприклад, чи будь-який інший актив, нерухомість, таку саму цінність, в принципі, і мають криптовалюти. Тому це також досить хороший та позитивний знак, тому що в Китаї дуже багато грошей, дуже багато людей, і відповідно, якщо там почнеться регулювання криптовалютного ринку, там можуть ну, учасники понести кошти активно в криптовалютний ринок. І на фоні ось цього, відповідно, крипторинок отримає хороше наповнення баблом і, відповідно, покаже хороший ріст. Тому, відповідно, такі новини нас не можуть не тішити. І завдяки таким новинам ми можемо розуміти, що криптовалютний ринок тільки стартує, потенціал в нього, в принципі, величезний. Тому ось такі активи, як біткоін, ефір, Solana, ей ді ей Cardano, Near Protocol, Avalanche – хороші активи для інвестицій на довгостроковий період. Якщо відео, друзі, було для вас цікавим, обов'язково підписуйтесь та ставте лайк.